5 українських винаходів, що змінили світ. Хто казав, що інновації живуть лише у Кремнієвій долині? Давайте подивимось. Номер 1. Гасова лампа. Львів, 1853 рік. Перша в світі гасова лампа, що освітила ніч в Європі. Номер 2. Зварювання під флюсом. Київ, 1930 роки. Метод Патона став основою сучасного мосту та кораблебудування. МЕСМ. Київ, 1951. Перший електронний комп'ютер континентальної Європи. Старт епохи IT. Номер 4. Серцеві клапани Амосова. Київ, 1965 рік. Антитромботична конструкція рятує тисячі життів у всьому світі. Номер 5. Ан-225 «Мрія», 1988. Найбільший літак планети, встановив понад 100 рекордів і перевозив вантажі до 250 тонн. Ми пишаємося ідеями, що народжені в Україні. А який винахід додали би ви?